Розбещує український народ тою Сорбоною, де казино і всякі інші безлади. Чому міліція не відкрила ще до нього кримінальну справу за підпільне казино? Чому він звертається до прокурора, аби покарав студентів за те, що вони хочуть України? Як він може бути депутатом? Як може бути депутатом Гаєвська Марія, яка, яка викладає ще у медичному університеті? Не ходіть до неї на пари. Не слухайте її.
Дякую. Дякую вам дуже.
Білик такий є в університеті. Є студенти. Не ходіть на нього на пар, до нього на пари. Я прошу ректорів, замініть іншими викладачами цих викладачів до того часу, поки вони не покаються перед українським народом, поки вони не вибачаться перед студентами, яких вони хочуть посадити до тюрми. Я звертаюся до юристів. Зробіть все, щоб ви захистили цих студентів. Я звертаюся до вас. Якщо ви почуєте, що, не дай Бог, когось з студентів притягують до відповідальності, разом всі вставаймо і визволяємо їх всіма засобами. Не дамо наших дітей карати, бо наші діти хочуть добра. Всім, собі, нам і нашим поколінням майбутнім. Позавчора Тернопільська обласна рада вигнала адміністрацію обласну і прибрала владу в свої руки. Створила виконком. Останній раз звертаємося до Папієва на сторону народу, або звідти виходиш геть. Звертаємося до хитрого Ганічеру. Він дипломат, він розуміє, що сталося. Ви що робили, що ви сесію не хотіли провести? Не хочете дати і уходіть звідси. А якщо хочете працювати, зробіть так, як в Тернополі. Виженіть банду з тої, з тої влади, яку вона має тепер ще.
Ну і знаємо одне. Не відступати ні на крок. Це вони нібито кримінальними справами, нібито зла... хочуть залякати нас. Це вони нас бояться, тому хочуть залякувати. Все! Європа їх до себе не пускає, щоб ви це знали. Уже європейські лідери сказали, що до нас треба їхати молодим, розумним українцям, а не криміналітету. Тому бо їм місце вже не в Європі. Ми би в Європу підемо без них. А вони, якщо хочуть, то до, до Сибіру, якщо. Ну що, тепер всі на Київ. А тут ще раз звертаюся. Напевне, все-таки треба до страйку. Всім до страйку! Не дозволити їм оговтатися! Від того вони перейшли межу. Вони пролили кров. Вони повинні за неї відповісти. Якщо не хочуть уходити, страйкувати, не дозволяти, блокувати їх, не давати їм робити те, що вони хочуть робити. Бо нічого доброго вони для людей не роблять. І знайте одно, ви живете поряд з тими депутатами, які роблять зло. Зробіть так, щоб їм було хоча б навіть незручно. А студентам від завтрашнього дня кожен вечір приходити до їхніх будинків і з барабанами, і там співати гімн України, щоб вони лягали і вставали під гімн України, тисячоголосний, щоб знали, що таке українська могутня молода сила. Слава Україні! Слава нації! Нехай ж нам щастить до перемоги всі разом!
Дякую. Разом! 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 Дякую, товариство. Зараз, ви знаєте, коли е, оця людина, яка не може двох слів зв'язати по-українськи, Азаров, сказав, що не буде підписуватись угода про асоціацію з Європейським Союзом, одні з перших на Майдані міста Чернівці і України вийшли люди нової генерації.